А що я собі уявляв? Що я собі уявляла, коли клала, клав руку на Євангеліє, коли йшов до Бога, коли разом вирішували жити разом і на все життя? Що ми собі уявляли? Звісно, ми переважно, коли є на весіллях, то бажаємо, щоб ваша любов, щоб їхня любов була такою, якою вона є. Це найгірше побажання, яке може дати гість двом, які вирішили одружитися. Найгірше. Бо коли ми бажаємо, щоб ваша любов була такою, якою вона є, то там ще не йде мова про любов. Там йде мова про закоханість, особливо коли беруть шлюб люди, які навіть до року ще не зустрічалися, менше ніж рік. Там йде мова ще про якісь такі рожеві окуляри, про таку незрілість. І ми кажемо, залишайтеся в ній такими, якими ви є. Хай ви такими ви будете. Нам це подобається, бо вони усміхнені, життєрадісні, безтурботні, не набурмосені, ще дивляться один на одного дуже приємно. І це гарно. Але це не про розвиток стосунків.